Бажаю міцного козацького. Друзі, це ілюстрація того, що може бути у ваших містах і селах. Це одне із тих гарних чарівних українських козацьких сіл, яких тисячі, ну, тисячі на Донеччині, Луганщині. Його вже нема. Ну, знищили. Як і все остальне. Сюди Р С З В, каби, фаби. Ну, пов- повністю. Це то F P V? А чий? Та ні, щоб нас не припасли, ми вже, бля, еле ноги волочимо, зараз будемо бігати. Ну, щось, щось таке. Короче, козацтво. Я сьогодні. Ой, хороший, хороший. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Свої, свої. Тихо. Людей нема, собаки є, ти бачиш? Тихо, тихо. Короче, козацтво. У нас село зараз таке, що воно може обернутися як на нашу сторону, так і не в нашу. Воно, це вже вісімдесят другий міномет прилітає. Це Васильок, він, кстати, тут противний такий. Блядь. Минулого разу бігали так, що аж гай шумів. Зараз, мабуть, розказувати по фронтовим новинам немає ніякого сенсу. Потрібно дуже прості речі. Мобілізація економіки, мобілізація оцих вонючих обіцяних утікантів, фізично здорових, но з душою зайця. Правда? Для того, щоб ми мали другий, третій мобіліз- чергу мобілізаційного резерву, там на ротаційній основі правоохоронці, прокурори, Д Б Р, ШМБР, ВЕБи, муніципальні варти, спецобліки і купа інших, тих, яких ховаються за броньою, маючи юбки, да, і памперси. І відповідно ми не маємо, і це протизаконно, ловити старих літніх людей на вулицях носаками, як мусора в Т Ц К із мусорами, затягують їх в підрозділи, а потім підрозділи вигрібають все це лайно. Це неправильно абсолютно. І це мало того, це пряма диверсія, це, це саботаж. І коли буде зміна в керівництві Служби безпеки, і там буде очолювати її той самий Рома Червінський, Рома Дудін, всі ці злочини знайдуть відображення у вироках. По-іншому бути не може.